Всім великий привіт! Важливе оголошення. Я змінила назву каналу, тому ви не лякайтеся, що ви на якомусь незнайомому каналі. А зараз переглянемо акції на м'ясні та рибні консерви. М'ясо курей у власному соку від «Розумний вибір». Вага 525 грам. Ціна 58 гривень 90 копійок. А також своя лінія м'ясо курей у власному соку, без кісток, за 66 гривень 30 копійок. Кілька балтійська, не розібрана. Море. Вага 230 грам. Ціна за баночку 33 гривні 90 копійок. Сардини, море, натуральні з додаванням олії. Вага 230 грам. Ціну ви бачите. Сардини у томатному соусі. Виробник «Своя лінія». Вага 240 грам. Ціна за баночку 49 гривень 60 копійок. Сардина бланшована в олії. Вага 240 грам. Своя лінія. Ціна 50 гривень 30 копійок. Кілька у томатному соусі. Вага 240 грам. Маса основного продукту 144 грама. Ціна 33 гривні 90 копійок. Кілька у томатному соусі. Вента. Вага 240 грам. Ціна 32 гривні 90 копійок. Кільки балтійські, обсмажені у томатному соусі. Вага 280 грам. Ризьке золото. Ціна консерви 52 гривні 90 копійок. Скумбрія «Своя лінія» з добавленням олії. Вага 240 грам. Ціну ви бачите. Тунець подрібнений від «Своя лінія» у власному соку 185 грам та тунець подрібнений в олії. Ціна за тунець 35 гривень 90 копійок. Тунець шматочками у власному соку 185 грам від фірми Делюкс. 56 гривень 90 копійок. Лосось у томатному соусі від фірми Банка. Вага 230 грам. Ціна консерви 51 гривня 90 копійок. Сардина з добавленням олії «Екватор». Вага 240 грам.
Коштує 55 гривень 20 копійок. Сардина у томатному соусі. Маса нето 240 грам. Від фірми Вілніс. Ціна за баночку 44 гривні 40 копійок. Шпроти ризькі 190 грам від фірми Делюкс. Дуже гарна знижка 45 гривень 90 копійок. Та паштети. Паштет індичий. Вага 200 грам. Ціну ви бачите. Паштет курячий вагою 330 грам. Коштує 40 гривень 90 копійок. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку та пишіть, яка консерва, на вашу думку, вартує своїх грошей. Всім вигідних покупок та мирного неба!